Козацька Рада. Народження легенди.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям. Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір. Мене звати Олена Морозова. Вітаю вас. Українські війська повністю зірвали російську наступальну операцію на Суми. Ворог зазнав великих утрат. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він провів ставку Верховного головнокомандувача. Обговорили постачання системи ППО та ракет до них, потреби ЗСУ та ресурси захисту. За словами Зеленського, є хороші показники у виробництві дронів-перехоплювачів. Водночас важливо збільшувати підготовку операторів. Путін зупинить війну, коли відчує, що його ресурси вичерпано і коли в Росії закінчиться пальне. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі «Ялтинська європейська стратегія». Він зауважив, що не можна досягти миру вмовляннями Росії. Потрібен сильний тиск, щоб змусити Путіна змінити свою головну мету – окупацію України на збереження власної економіки та системи. Зеленський також додав, що Україна пропонує партнерам спосіб, як змусити Росію припинити удари, разом із Європою та США захищати повітряний простір. Водночас подякував присутнім за підтримку, а також окрему вдячність висловив спецпредставнику президента США генералу Кіту Келлогу. Сказав, як виявилося, у Сполучених Штатів є ППО не гірше, ніж «Петріоти».
Коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України. І ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Це насправді не зовсім жарт, чесно. Коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів. Вбивці утримуються від вбивств.
Одна людина загинула, ще троє поранені. Це наслідки російських атак по Дніпропетровщині. Війська РФ упродовж минулого дня атакували Нікопольський і Синельниківський райони, написав у телеграмі керівник ОВА Сергій Лисак. Вибухи лунали у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Ворог бив безпілотниками та артилерією. Пошкоджені два багатоквартирні, 13 приватних будинків. Один із них загорівся, пожежу загасили. Понівечені кав'ярня, 7 господарських споруд, авто, газогони та лінія електропередач.
Майже 50 країн-членів ООН засудили уторгнення РФ до повітряного простору Польщі. Відповідну заяву зачитав заступник міністра закордонних справ Польщі Мартін Босацький перед початком екстреного засідання Ради безпеки ООН. Він повідомив, що Російська Федерація, атакуючи територію України, уторглася у повітряний простір Польщі. Шахеди становили загрозу для цивільного населення, інфраструктури та безпеки авіації. І нагадав, це не перше порушення, тому Польща вирішила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. НАТО розпочинає операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. За словами генсека НАТО Марка Рютте, союзники, серед яких Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина, вже взяли на себе зобов'язання щодо участі у місії. Йдеться про наземні та повітряні бази. Головнокомандувач НАТО у Європі Алексус Гринкевич заявив, НАТО захищатиме кожен сантиметр території Альянсу. Також відповів на критику застосування дорогих систем проти значно дешевших російських дронів і наполіг, що вважає операцію успішною.
Will help to solve that. So.
Залучення додаткових ресурсів для розв'язання цієї проблеми допоможе її вирішити. Ось чому ми розпочинаємо цю операцію. Зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту. І ще прокоментую: коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя. Хочу, щоб вони захищали наших громадян.
Не може підтвердити, але й не може спростувати. Так глава польського МЗС Радослав Сікорський прокоментував інформацію про те, що російські дрони летіли до логістичної бази у Жешуві. Про це він сказав на брифінгу з очільником МЗС України Андрієм Сибігою у Києві. Сікорський каже, оскільки безпілотники збили, можливо лише припустити їхній курс. Однак із цим краще звертатися до військових експертів.
W Polsce obowiązuje.
Порушення російськими дронами повітряного простору Польщі та НАТО – це момент правди, бо безпілотники залетіли не тільки з території України, а й з Білорусі. Повітряний бій тривав 7 годин, тож це не випадковість. І всі, хто каже, що це українська провокація, або автор, або спільник російської пропаганди.
Нагадаю, 10 вересня під час нічної атаки РФ по Україні 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Попередньо 4 було збито. Знайдено уламки щонайменше 17 дронів. Один з БПЛА пошкодив житловий будинок у Люблінському воєводстві. Польська влада звинуватила РФ у навмисній атаці та відкинула заяви про причетність України.
Апарати, що рятують життя. 30 мобільних канадських систем життєзабезпечення MOVS SLC прибули в Україну. Це легкі, портативні та надзвичайно потужні апарати, які уже рятують життя у США, Канаді та Ізраїлі. Для українських військових медиків влаштували спеціальні тренінги у Києві, щоб навчити використовувати системи на полі бою. У чому унікальність цих апаратів та як тривало навчання, розкаже Діана Оніпко.
30 систем Moves SLC – це нова партія, яку передала канадська благодійна організація за підтримки уряду Канади та ініціативи United with Ukraine.
Тут разом спрацювали уряд або уряди, великі донори і окремі люди, які давали дуже невеликі внески для того, щоб це відбулося. І це показує, як насправді великий український світ може працювати разом. Коли українці по всьому світу об'єднуються заради спільної цілі, немає неможливих речей.
Це унікальні системи життєзабезпечення, розроблені канадською компанією. Вони об'єднують функції реанімаційного відділення від моніторингу життєвих показників до штучної вентиляції легень.
У 2023 році ми зв'язалися з канадським урядом, тому що ми знали, що в канадського уряду власне є такі установки, і почали працювати. Перша передача обладнання, ну, сама робота в нас зайняла 9 місяців. На сьогоднішній день ми вже передали 135 апаратів.
Одна установка важить усього 18 кілограмів. Працює від акумулятора, її можна переносити як сумку. Це дозволяє надавати невідкладну допомогу безпосередньо на полі бою та під час евакуації поранених. Отримують обладнання, зокрема, підрозділи «Азов», «Хартія» та «Вовки да Вінчі».
З кожним підрозділом, кому ми передаємо апарати, нам присилають запит, ми обов'язково робимо з ними співбесіду, щоб розуміти, що апарат піде в правильні руки, тому що одна одиниця такого апарата – це 200 тисяч канадських доларів.
Разом із постачанням систем у підрозділах організовують майстер-класи та тренінги. Медиків учать швидко розгортати апарати, підключати датчики, налаштовувати ШВЛ, монітор пацієнта, аспіратор та концентратор, а також працювати з обладнанням у польових умовах, де кожна секунда дорогоцінна.
Дуже важливим елементом є елемент фіксації. Він працює на системі старт-стоп, тому треба натиснути кнопку для того, щоб його відблокувати.
Одна із перших задач – це підключити певні компоненти, тобто знайти їх в кейсі, наприклад, і підключити, тобто, наприклад, там, підключити датчик сатурації. Ну, далі наступне – це вже таке більш механічне завдання, тобто включити вентилятор, саме апарат ШВЛ, і відповідно налаштувати перші певні параметри. Частина цих задач, які ми представляємо, і спрямовані на те, щоб познайомити з інтерфейсом.
Дмитро – військовий медик та анестезіолог 39-ї бригади берегової оборони. Пройшов не одну ротацію на фронті. Каже, найважче, коли секунди вирішують життя бійця. У таких умовах потрібна сучасна техніка, яка допоможе довести пораненого.
На жаль, на сьогоднішній день ми рідше стикаємось з важкими пораненнями, в першу чергу, тому що не встигають довести їх чи забрати вчасно. Подібна апаратура – це наш фах. З подібною працював.
Медик каже, ще кілька років тому дізнався про унікальне обладнання і відтоді мріяв працювати з ним. Каже, це шанс подарувати бійцю другий день народження.
Це стандартне обладнання, плюс воно таким чином спроєктоване, щоб людина з мінімум кваліфікації могла швидко його опанувати. Я сподіваюся, що відповідні документи оформлю, і один такий екземпляр буде у нас, так би мовити, на озброєнні.
Системи MOVS SLC вже використовують армії США, Канади, Ізраїлю та Австралії. В Україні вони допоможуть врятувати тисячі життів на фронті. Як кажуть організатори, до кінця року планують доставити ще 50 систем. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Почнемо ми з розмови з нашим колегою Марієм Ксірантом, ведучим Слава ТВ, про те, що відбувається зараз в Польщі, чому там, чи справді поляки знайшли український слід в цих дронах і як ми будемо далі рухатись разом і захищати наше небо.
Пане Мареку, вітаємо вас, пане Мареку.
Добрий вечір. Вітаємо вас.
Дуже раді вас бачити знову. Слухайте, ну, добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, пане Мареку. Ми з вами розмовляли більше тижня тому, та і ніщо не віщувало біди, але от сталася така подія, такий інцидент. І, звичайно, ми стежимо за тим, як Польща і поляки реагують. І нам цікаво, що змінилося в динаміці ставлення поляків до цієї події за кілька днів. Як вони сприймали на початку і які висновки вони зробили вже на третій день після дронової атаки по Польщі росіян.
Мені, може, Путін трошки допоміг. Це буде парадокс, те, що я скажу, як зараз, але Путін трошки допоміг українцям в Польщі, а також середовищам, яке вважають Україну своїм другом, партнером і надійним союзником. Бо після тих всіх, я би сказав, істерії антиукраїнської, яка розвернулася по Польщі, звісно, вона теж була інспірована ззовні, частково, а частково теж і наші корисні ідіоти доклали свою цеглину до того, не одну. Це можна сказати, що Путін трошки допоміг тими дронами.
Тому що деякі люди, які сумнівалися в українцях, а даймо собі сказати, що пропаганда робить своє, і більше пересічних поляків або ставилося нейтрально, або так більш-менш трошки позитивно, але десь теж між вершами можна було зрозуміти, що не все окей. То тепер ми бачимо, що ці політичні сили в одвороті, що риторику змінює Карол Навроцький, президент Польщі, що деякі висип мемів і фотожаб на тему Конфедерації, яка, пригадую, партія досить контроверсійна, бо вона, принаймні частина політиків відверто антиукраїнська, відверто антиєвропейська, а деякі навіть антинатівські. Тобто, але як антиєвропейські, антиукраїнські, ну то, звісно, вони кажуть, що пропольські, але як дослухатися чи докопатися глибше, то там не все так пропольсько звучить.
Так.
Деякі слова, деякі наративи, деякі цілі фрази можна переписувати з доктрини Герасимова. І ми в Польщі хіба починаємо вертати, може не до того моменту, коли було повномасштабне вторгнення, але починаємо думати про те, принаймні я кажу про суспільство, що війна не там десь далеко 700 кілометрів на схід, чи навіть більше від Варшави, але що вона тут поруч. І те, що говорять такі журналісти, як я, і подібні, і волонтери та громадські діячі, що Україна бореться не тільки за своє виживання, за свою незалежність, територіальну цілісність, але передусім це війна цінностей, західних цінностей, права людини, міжнародного права, права на самостановлення, права до життя, права до розвитку, права до того, що ти хочеш міняти свою систему і де ти хочеш бути, чи на сході, чи на заході, і нікому до того не цей. І маю надію, що деякі поляки це зрозуміли сьогодні. Так?
Пане Мареку, скажіть, будь ласка, але дронова атака показала, що в Польщі, я перепрошую за вислів, діряве небо.
Що польська ППО користувалася дуже дорогими ракетами, що все це треба передумати, переозброїти з точки зору мілітарної теорії і практики. Чи вимагають поляки, чи всі зрозуміли, що не тільки Москва протестувала свої дрони на Польщі і свою атаку, але і Польща протестувала свою готовність чи неготовність до подібних інцидентів? Чи вимагають зараз поляки від свого уряду, від свого президента переозброїтися і все-таки посилити мілітарну компоненту?
Звісно, вимагають. І це моя особиста думка, хоча деякі політики кажуть, що у нас все добре, але видно, що не добре. Як порівняти до того, скільки дронів чи теж безпілотників може збивати Україна за добу, а це більше як 700, навіть 800, плюс до того ракети, плюс крилаті, часами навіть вдається збити балістичні ракети, ну то я би сказав, що ми того тесту не перейшли відмінно. Може, я би десь три, як то кажуть, на рейках поставив, три з двома мінусами. Але тут щось інше нам показало. Нам показало те, що ми не підготовані фронтово. Будь-які навчання – це тільки навчання, будь-які маневри – це такі маневри. Ми теж не маємо процедур, чітких процедур, коли закінчується хибридна війна, коли починається агресія і атака. Хто це має робити? Чи військо це має робити? В який спосіб? Якими засобами? Чи має вже це робити поліція? Дивіться, дронів шукала поліція спочатку, допіро пізніше включилося військо. А це показує, що ми не в військовому стані, навіть не в винятковому стані, і ці процедури не підготовані до війни. Україні трошки простіше, бо Україна вже має налаштовані процедури, налаштоване військо, налаштованих фахівців, професіоналів, які будуть, як зараз, навчати поляків, як це робити. І це добре. Бо я завжди, коли чую, що Україна не має бути в НАТО, то я кажу в Польщі навпаки. Це ми потребуємо України, щоб Україна була в НАТО, не Україна нас. Тому що нема кращої армії сьогодні, ніж українська, яка підготована на совєтській, радянській техніці і на сучасній західній техніці.
Олега, дякуємо за такі слова, але хочеться, знаєте, уточнити, ну окей, там українці можуть передати свій досвід, але для того, щоб цей досвід втілювати, то треба об'єднувати людей, треба створювати мобільні групи, треба створювати машини з кулеметами, з дронами-перехоплювачами. Чи готова зараз Польща створювати свої сили тероборони і перекривати свої кордони, особливо враховуючи, що Росія з Білорусі почали свої чергові навчання «Захід 2025»?
Ну, звісно, задіяне 30 тисяч польських військових, які теж мають навчання поруч з кордоном. Закритий кордон повністю сьогодні з півночі, польсько-білоруський. Ну і теж не без причин, я думаю, попрямував, чи теж прибув до Києва Радослав Сікорський, віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Польщі. Я думаю, що він буде говорити якраз про те, як налаштувати спільну польсько-українську співпрацю. Але ще одну річ. 2 дні тому в нашому ефірі був на Слава ТВ генерал Козій. Це дуже вагома людина, це генерал у відставці, але це колишній керівник Biura Національної безпеки при президенті Польщі. І мушу вам сказати, що він озвучив те, що Україна говорила давно, що Польща має вимагати від союзників НАТО, і Польща має на це тиснути, щоб закривати принаймні частково небо над Україною. А це добра інформація так для нас, як і для України.
Дай Бог.
Тому що якби так сталося, він каже, військово все підготоване, все готово. Військово це не проблема зробити. Мова тут за політичним рішенням. Але я вибачаюсь, деяким політикам в Європі бракує Фаберже.
Угу.
Це не люди, як Сталова леді Маргарет Тетчер чи Рональд Реган, які вміли приймати рішення, які би були непопулярними, але вони були вагомі для того, що ми маємо сьогодні. До речі, Аляска, в то місце, в котрому Трамп зустрічався з Путіном, до речі, там Реган зустрівся з покійним Яном Павлом II.
Марко, а я, власне, про Трампа хотів вас спитати.
І там вони вирішили, що будуть давати гроші на опозицію, на антикомуністичну опозицію в Польщі.
Ага, так починався розвал Польщі, та?
А дивіться, що сталося. Мало про хто знає про такий факт історичний.
Комуністичної. Ми не знали точно.
Це
Скажіть, будь ласка,
власне там Реган приймав то рішення.
рішення НАТО залежить, ми знаємо дуже багато в чому від рішення за океану, і як Польщі прийняли реакцію Трампа, який, по суті, відмовився визнавати, що щось сталося, сказав, ой, помилка, вибачте.
Що я маю сказати? Я би сам хотів <laughs> розуміти, де рухається і як рухається Дональд Трамп. Але думаю, що попри знання, принаймні якесь знання в мене геополітики існує і зрозуміння певних стратегічних викликів, які маємо сьогодні, я не в змозі зрозуміти, чим керується Дональд Трамп.
І в Польщі ми це прийняли, ну, я би сказав, ті, які дуже так протрампійські, промовчали це, звісно, ну, бо тут <laughs> нема що коментувати. Але більшість з нас просто, ну, я би сказав, делікатно кажучи, в шоці, тому що коли залітають дрони на польську територію, це Польща завжди була надійним союзником Америки, одним хіба з найнадійніших в Європі, до речі. І нагле ти собі тобі треба, як президентові могутньої держави, 2 доби, щоб щось сказати про це. І коли ти вже відкриваєш рот, то ти говориш, що це могла бути помилка. Ну, коли залітає один дрон, може бути помилка, не коли 19. І коли вони залітають майже на середину території Польщі, неоподалік
Військової бази.
військової бази, в якій перебувають найкращі аси польського неба і літаки F-16. Ну, то таке, я би сказав. Це росіяни показали нам напрямки, в яких вони будуть далі здійснювати нам різні несподіванки. І як це далі так буде виглядати, не буде приємно. Ну, і тепер рішення буде за НАТО, але <laughs> НАТО теж, ну, без Штатів виглядає досить таким слабим, тому що треба розуміти, що у американці мають зброю, якій не має ніхто. Ви ж самі добре розумієте, що найкраще збивають ракети саме Патріоти. Звісно, допомагають САМПТІ чи Айріси, але ну, Патріот – це number one.
Звичайно.
І розвіддані ніхто не в змозі замінити розвідданих, таких як мають американці.
Ну, пане Мареке, бачите, Блумберг пише, що, мовляв, Трамп починає розвертатися, що, мовляв, аргументів все-таки пристати на бік в запровадження санкцій для Трампа стає все більше. Так що ми цими днями дуже уважно стежимо за паном Трампом. Скажіть, будь ласка, останнє запитання, якщо можна, коротку відповідь щодо того, чи ви гадаєте, це якимось чином приб'є антиукраїнську істерію, і чи в цьому зацікавлена польська еліта? Тому що ми знаємо, що все йде від еліт народів.
Ну, по-різному, дивіться, можна сказати, що риба псувається від голови, але це ж і еліти, вони не беруться екс ніхіло, не спадають з неба, просто обирає їх серед своїх народ. Тобто часто кажемо, що народ має таку владу, яку собі обрав, чи на яку заслуговує, так насправді. І тут проблема в чимось іншим. Я думаю, що Росія не відпустить фейків, пропаганди і так далі. Україна мусить комунікувати. Вам треба комунікувати з польським суспільством. Мусить це теж зрозуміти українські еліти. Треба придумувати, як це зробити. Не можете залишати просто Польщі і думати, що там завжди буде тепла вода в крані. Не можете зробити такої помилки.
Пане Мареку, ну от користуючись нагодою, оскільки ми з вами спілкуємося, можливо, у вас буде нагода попросити президента пана Навроцького про інтерв'ю. Ми з задоволенням зробимо з ним цю бесіду. Можливо, з прем'єр-міністром ми вийдемо в комунікацію. І, звичайно, це саме той час, коли варто сказати польському народу величезне дякую за все, що ви робите 3,5 роки, за все, що ви зробили на початках цієї страшенної повномасштабного вторгнення, за те, що ви робите зараз, дозволяючи бути Польщі своїм хабом для України, військовим хабом для України. Тому спасибі, уклінно дякуємо і не забуваємо про те, що поляки роблять для українців.
Дякую.
Спасибі величезне.
А українцям я можу сказати, ви підтримуєте нас, ми нашим обов'язком є підтримати вас.
Спасибі,
Разом
Пане Мареку, я хочу ще
пане Мареку.
можемо більше.
додати, що, ви знаєте, найпотужніші зв'язки, вони горизонтальні, тому якщо ви як колеги колегам будете бачити формати, як нам краще налагодити спілкування між двома народами, будь ласка, приєднуйтеся, давайте це робити.
Спасибі.
Тому що якщо в цьому є потреба, давайте краще зробимо ми, чим російські пропагандисти.
Та правда. Дякую.
Звісно.
Марек Сієрант,
Дякуємо.
Дякую.
ведучий Слава ТВ, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону про українсько-польські відносини, ну і, звичайно, про інцидент і атаку Росії дронами на територію Польщі.